Коли ми спілкувалися з Максимом, моїм нареченим, який загинув в лютому цього року, е, я сказала, що я не хочу витратити десять років свого життя на війну, як зробив це ти, тому що це дуже багато.
Що ви відчуваєте по відношенню до ворога?
Ненависть до них відчуваю, тому що скільки втрат, як він задав, завдав, е, людям, українцям.
Що таке бути офіцером в українській армії сьогодні?
Це відповідально і розуміти, що ти відповідаєш в першу чергу за людське життя. Таке нерозуміння, як може все продовжуватися, е, в тилових містах, коли на фронті, е, день за днем ми втрачаємо людей, ми втрачаємо території. Відвідати всі могили, принести квіти, віддати пам'ять і сказати, що ми це змогли, ми це зробили, в тому числі завдяки їм і їхній жертві.
Вітаю вас, це проєкт «Свої». В ньому ми знайомимо вас з тими, хто наближає українську перемогу. Оксана Рубаняк, позивний «Ксена», командирка роти безпілотних авіаційних комплексів шістдесят сьомої окремої механізованої бригади, гостя нашого проєкту сьогодні. Оксано, доброго дня, слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Для того, щоб наші глядачі зрозуміли, хто перед нами, я скажу лише, що Оксана має достатньо багато державних нагород, військових нагород. Одна з них, я перерахую лише дві з них, це Золотий хрест та орден за мужність третього ступеня. Крім того, авто-, Оксана авторка чотирьох поетичних збірок, з них три написаних під час повномасштабного вторгнення. Оксана, у мене дуже простий, дуже просте питання, яке насправді я готувався до ефіру, воно вперше в мене народилося. Як ви все встигаєте?
Я задаюсь собі цим питанням кожного разу. Кожного разу. Наприклад, зараз в мене два дні відрядження, і в кожному дні в мене є по п'ять зустрічей, е, або якихось подій. І я вчора, е, спілкувалася зі своїм командиром взводу, і я кажу, зараз я не можу відповісти, я зайнята, і, тобто, і скинула свій типу, графік, коли там я якісь маю події. На що він мені відповів, типу, я б з таким графіком йобнувся. Я кажу, я йобнулась. <laughs> Так, тому так.
А, е, я представив вас як і військовослужбовицю, я ще забув додати, що ви громадська діячка, і так теж вас можна назвати поетеса, письменниця, але насправді чотири-три з половиною роки ви у війську.
Сама не вірю.
З ким ви себе асоціюєте зараз, коли ви думаєте про себе, хто ви є зараз?
Е, я відповім просто. Е, недавно спілкувалася з бабусею, і бабуся назвала мене Ксена. Причому, що все життя вона назвала мене Оксанка і Оксана. Навіть рідні сприймають мене виключно як військова, е, в тому числі та, е, там, відсоток, е, сприйняття себе, е, це більше про військо.
Угу.
Е, про вибір.
Так.
Ви дуже багато часто розповідали, як він, чому ви прийняли такий вибір, але я хочу трошки відійти назад.
Мгм.
Насправді, я собі уявляю, лютий двадцять другого року, вибухи, війна. Дуже багато хто приймає вибір тікати за кордон, багато хто і зараз має вибір залишатися вдома. Чому військо? Як цей вибір народжується?
Е, Хочу сказати, що у двадцять першому році я вступила на військову кафедру свого університету, Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, Стефаника на Івано-Франківщині. Я хотіла дійсно здобувати, е, ну, ці знання. Я не можу сказати, що це військова освіта, тому що це кафедра, де ти відвідуєш раз на тиждень просто, е, навчання.
Я дозволю собі, я спробував підрахувати, вам було тоді приблизно вісімнадцять років.
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять.
В січні двадцять другого мені с-, виповнилося дев'ятнадцять років, так. Е, і двадцять четвертого лютого на моїй вулиці, де я жила, знаходився аеропорт Івано-Франківський. Туди, е, прилетіла ракета, вибухи, повітряна тривога, паніка, всі до мене дзвонять, чомусь всі вважали, що я знаю, що робити, друзі, рідні, знайомі. Я всім раджу пакувати оцей рятувальний рюкзачок, але сама дивлюся на той рюкзак, думаю: Оксана, ти, ну, ти про що? Е, тоді я набрала свого колегу з міської ради, бо я працювала тоді в відділі молодіжної політики Івано-Франківській міській раді. Е, дзвоню, питаю, потрібна допомога? Він каже, так, приходь в міську раду, що було дуже безглуздим рішенням. Зараз я дивлюся на огляд, з огляду на минулі події, вже з огляду на свій досвід. М, прийшли ми в міську раду, ветерани, тому що я, е, я знала більшість з них, бо я допомагала спілці ветеранів Івано-Франківську, ветерани, просто добровольці, люди, які працювали в міській раді, і тоді організувалося добро-, е, сформувалося добровольче формування Івано-Франківської територіальної громади номер три, тому що їх було чотири, ми були якби три, треті. У нас формування входило двісті людей. Е, ми там півтора місяці, можливо, трішки більше, були в Івано-Франківську, побачили, що в Франківську нічого не відбувається. Попри це, ми їздили, е, з волонтерською допомогою на передову, їздили в Київ евакуйовувати людей, допомагали. Е, це здебільшого були якісь родичі когось із тих, хто був у добровольчому формуванні. Попри те, що коли ніхто не розумів в Києві, е, ми, ми могли заїжджати по одній трасі, а виїжджати по іншій, тому що ця траса вже була не наша. От такі були тоді події. Е, та. Тому ми пробули там в районі двох місяців в добровольчому формуванні, а потім доєдналися до Збройних сил України, до сімдесят другої бригади. Е, в мене не було іншого думки, щоб там виїздити за кордон, тікати в село, тому що я з гірського села, де війна не, не дібралася, я думаю, ну, надіюся, ніколи не добереться, е, тому що я інших поглядів, інших цінностей. У мене там дядько військовий.
Чому?
А як по-іншому? Ну, в мене, я собі задаю запитання, а як по-іншому? Тільки так. Ну, е, плюс тоді, в двадцять другому році, зараз так, на жаль, не спостерігається, в нас була всіх мотивація, ідейність, натхнення. Ми всі вірили, що дуже швидко це закінчиться.
Так.
Дуже цього хотіли і робили для цього все можливе і неможливе часом від себе. Е, тому по-іншому я не бачила просто розгляду подій, як не бути дотичною до війська. Я пам'ятаю розмову тоді на, е, а-ля штабі, е, в місцевій філармонії нашій Івано-Франківська, штабі цього добровольчого формування. Е, і я кажу, що я теж іду, на що мені відповідає мій друг Олег Койляк, який потім став головним сержантом взводу. Е, він каже: Оксана, ми тебе не візьмемо. Я кажу, тоді я піду не з вами. І він такий: я тебе знаю, <laughs> тому розумію, що ти кажеш правду, то ход-, то ходімо.
Пройшло три з половиною роки. Якби ви знали, що це буде так довго і так важко, чи був би ваш вибір інший?
М, ні, однозначно ні. Однозначно ні. І відверто на той момент я би не хотіла <laughs> знати, що буде все саме так, і події розгляда-, е, розгортатимуться саме так, тому що не було б тієї ідейності і тієї мотивованості. Тому, тому добре, що я не знала.
Повернемося тоді ще в двадцять другий рік, і ви знову ж таки обрали не найлегшу посаду, насправді, і дуже даруйте за, за таку стереотипність, дуже нетипово для жінки, це кулеметниця.
Мгм. Мгм.
Чому?
Розкажу, як це було. Е, ми на, е, зборах нашого формування, е, вирішуємо, що, е, більша частина, е, таких активних людей, а це тридцять п'ять людей, ми хочемо доєднатися до З С У. Наш командир тодішній каже, що в сімдесят другій бригаді сформується окремий батальйон, е, зараз набирають туди людей масово, і для нас це якби можливість всім разом, е, туди, так, так, бути одним підрозділом.
Мгм. Одним підрозділом чи одним... Так.
Ми приїжджаємо в Білу Церкву, нам тоді міський голова виділяє автобуси, паливо, тобто він допомагає максимально нам. Ми приїжджаємо в сімдесят другу бригаду, е, там командир іде, вирішує питання, щоб нас всіх, е, доєднали до сімдесят другої бригади. І він виходить і каже, що є два варіанти, тобто є стрілецькі роти, де майже заповнені і нас розпорошать між ними, або є кулеметний взвод, який був, е, по-, порожній, чистий. Е, ми можемо всім складом туди зайти. Там є декілька людей, але він здебільшого порожній. І звісно, що ми хотіли служити разом, а нас з тридцяти п'яти, в нас там буквально до п'яти людей це були люди, які мали досвід в АТО, або люди, які служили. Здебільшого це просто цивільні абсолютно люди, які ніколи, е, ну, не були у війську.
Мгм.
Е, про розуміння, як працює кулемет, там, навіть як він виглядає, мали відверто не всі. Зважаючи на те, що ми окремий взвод, е, були в батальйоні, в нас були важкі кулемети, в нас були розрахунки по дві-три людини. А спершу було по три, коли ми тільки сформувалися, тому що людей було багато, потім були поранені, загиблі, і в нас, ми по дві людини в розрахунку були. У нас були на озброєнні браунінги і Д Ш К. І потім в кінці нам виділи, видали каніки, це дуже аналогічні браунінги.
Яка ваша улюблена зброя? З чого вам найбільше зайшло?
Е, дві. Дві – це Браунінг і, е, ем ка дев'ятнадцять.
Угу. Це гранатомет.
Вони такі мені найбільше. Е, та, це гранатомет, який працює вогами, так.
А, ви згадували в одному зі своїх інтерв'ю про те, що, ну, це очевидна річ, але е, про те, що на відміну від чоловіка, жінка ще повинна довести, що вона може виконувати свої завдання на рівні з чоловіком.
Так, обов'язково. Мгм.
Е, як це було у вас? Чи довго тривав цей шлях доведення?
М, я не пам'ятаю, на формуванні оці два тижні у нас було злагодження, і після того ми відправилися на свою першу БР-ку. Е, два тижні, і я пам'ятаю, як до мене, е, тодішній головний сержант взводу, то ще був не Олег Коляк, інший, е, що в в нього до мене було прискіпливе ставлення. Тобто ми тренуємося всі загалом, увага звертається виключно на мене. Ми там тренуємося, він до мене виключно звертається. І, звісно, що, е, я тепер це розумію, що він не так хотів якби мене зламати, як переконати, що мені це не потрібно, тому що, е, бу-, навіть коли ми вже на БР-ку виїхали в Донецьку область, у мене була розмова з замполітом, е, м, він, е, до нас приїхав в розташування, ми тоді якраз змінилися з позицій, мене до нього привозять до замполіта і кажуть, е, ну, і командир мені каже, все, ти тепер будеш допомагати йому. Я кажу, ні. І замполіт напроти мене сидить, а він колишній поліцейський, тобто він вмів переконувати аля. І він зі мною говорить, типу, ти будеш тепер допомагати мені, е, там, проводити розслідування, документацію і тому подібне. Я кажу, ні, я не буду. Він каже, ти будеш, це наказ. Я кажу, ну, о, о, невиконання одного наказу, другого, третього, догана, ну, що ви зі мною тоді зробите? А вони на мене дивляться там, а там ще в штабі оце сиділи теж хлопці, і всі такі здивовані, що я така мала, мені дев'ятнадцять років, так нагло спілкуюся з ними. А мені було абсолютно там, при якому він званні, при якій він посаді, я мала свою точку зору, і в мене були там хлопці, мій колектив.
Угу. Чому? Навіщо вам кулемет?
Та мені не потрібен був кулемет, мені не потрібна була війна. Це ті обставини, в які нас замкнули, і де ми повинні були себе уже якось пристосовувати, там, де були корисними. Е, у нас просто всі хлопці в взводі були кулеметниками, і все. І нас розділили на розрахунки, ми потім мінялися між собою, і пізніше я виходила з хлопцями на позиції рівнозначно, і навіть один побратим признався, каже, мені з тобою якось спокійніше, ніж з іншими хлопцями, <laughs> тому що я знаю, що я можу на тебе покластися, хоча ти менша, фізично, тобі важче робити, піднімати там більшу вагу, але ми розподіляли між собою так обов'язки, що, е, ну, тобто я не була навантаженням для когось. Для мене було дуже важливо, щоб я не була цією обузою так званою, тому що, е, ну, чомусь так вважалося, це, як ви кажете, ви кажете, не жіноча справа.
Можливо. Тому, ну, війна теж не для цивільних теж ненормально.
Чи пам'ятаєте, чи пам'ятаєте ви свій перший бій? Або по-іншому поставлю запитання. Чи пам'ятаєте ви цей момент, коли ви зрозуміли, що це от така війна, яка, напевно, що ми бачили до того в Другій світовій, з великими вогневими валами, з атаками, з прильотами?
Мгм. Так, це перший штурм нашої, е, наших позицій, е, коли, е, противник, е, механізований штурм з задіюванням техніки, е, там і Б М П були, і, е, танчик був, і навіть вертоліт противника теж працював по нашій посадці, вони повністю викосили нашу посадку, а ми були, е, так якби СПшка, потім наша вогнева позиція, але ми якраз в той, е, ну, на той період, коли тривав цей механізований штурм, ми заступали як, е, на спостережні пости і паралельно, е, ну, біля своїх вогневих засобів переміщалися, коли треба було відпрацьовувати.
Мгм.
Е, пам'ятаю, ну, коли т-, відверто, коли ти бачиш перший раз противника, навіть коли він не підійшов, а ще в бінокль, на бінок-, біноклі ви-, е, видавали нам тоді на спостережні пости, і коли ти бачиш навіть його в бінокль, в тебе перша думка, е, що він йде тебе вбивати, от конкретно тебе. Ну, тобто тобі здається, що він йде конкретно по тебе, і тоді заціпеніння, розуміння, що тут, е, треба піднапрягтись, тому що або він тебе, або ти його. Оцей тваринний інстинкт. Ба-, на війні дуже багато тваринних, тваринних інстинктів проявляється.
Що ви відчуваєте по відношенню до ворога?
Ненависть до них відчуваю, тому що скільки втрат, як він задав, завдав, е, людям, українцям, е, по відношенню, е, багато з нас втратило близьких людей, рідних людей, побратимів, втратили дім багато хто з нас, е, території. Це тільки ненависть і злоба така.
Три з половиною роки – це дуже багато. Три з половиною роки в зоні бойових дій, в боях – це неймовірно багато. Чи ви відслідковуєте зміни у собі? Що у вас змінилося за цей час?
Стала більш, більш зліша, роздратованіша, така різка. Е, можу за хвилину так спалити, ну, с-, на когось спалитися, з-, вогонь спалахне, та-та-та, вибухнути.
Вибухнути
М, і в той же час, е, хол-, холодний розум, він приходить навіть так, я би сказала, прийняття оцих рішень без поспіху, особливо коли ти займаєш командирське місце, командирську ланку, треба з холодним розумом ставитися до всіх подій, які відбуваються, і приймати, е, ну, правильні рішення, це не вірне формулювання, але найбільш вигідне рішення у, е, цьому, цій ситуації.
в цій ситуації?
Так.
Що таке, ви згадували, ви командир, ви лейтенант, командир роти безпілотних авіаційних комплексів.
Мабуть, я припущення зроблю, одна з наймолодших у своєму підрозділі. Що таке бути офіцером в українській армії сьогодні?
Е, це відповідально і розуміти, що ти відповідаєш в першу чергу за людське життя. Е, буквально декілька днів тому у нас, е, противник спалив нашу позицію моїх пілотів, е, мого, з моєї роти. І от виходять на рацію хлопці, кажуть, ми горимо, по нам, е, відпрацював противник, е, скид, е, відповідно, е, з дрона був випущений, вони почали горіти. Е, і питають, вони питають, що робити. Я кажу, в першу чергу рятуєте свої дупи <laughs> і переміщаєтеся на іншу позицію, а потім вже з майном розберемося. Тобто, ну, якщо щось збережеться і вдасться потім забрати, це добре. Якщо ні, е, звісно, будемо шукати по волонтерам, по знайомим, е, що можна з Збройних сил У-, України отримати, будемо отримувати, але в першу чергу, як я сказала командир взводу, в-, рятуєш красиві дупці наших <laughs> хлопчиків, а потім будемо розбиратися з цим.
<laughs> Класно, насправді класно, це треба в статут занести, насправді. Це було би не зле, це було би не зайве.
Його відповідь, його відповідь, е, була теж така, як у мене, каже, ну, не знаю, на дупці я їхні не дивився, але я все зрозумів. <laughs>
Які у вас стосунки з вашими підлеглими? Як правило, я підозрюю, чомусь я підозрюю, що це чоловіки і, мабуть, старші від вас.
Різні є, є і чоловіки, є і дівчата. У нас є три дівчини-пілоти, у нас є дівчина-офіцер, вона, е, замкомандира роти по роботі з персоналом. Е, ну, і здебільшого так, це чоловіки, дев'яносто там, вісім відсотків це чоловіки. Е, різні по віком. Е, в нас найстаршому п'ятдесят вісім років, наймолодшому дев'ятнадцять років. Тобто весь спектр віку в нас присутній.
Такий зріз української армії абсолютно чіткий.
Так, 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 дуже великий. Е, ставлення та дуже просте. Е, в мене основна вимога до людей – це виконання обов'язків і, е, ефективність людини на своєму місці. Я вважаю, що кожна людина має бути корисна на своєму місці. Неважливо, чи вона там діловод, чи вона пілот, чи вона водій, чи вона інженер, сапер, без різниці. Головне, по-перше, щоб людина справлялася зі своїми, е, обов'язками, які на неї покладено, і тоді від мене залежить забезпечення, навчання, організація роботи, це вже якби лежить на мені.
Ви про це все зараз розповідаєте з посмішкою, ніби так дуже легко, але я підозрюю, що в реальних бойових умовах це трішки не так. Чи траплялося вам кричати на людей або змушувати робити свою роботу?
Е, кричати, звісно, буває. Буває таке, що я кричу, не без цього, е, але це не так багато і не так часто, е, тому що я хочу дійсно віддати належне хлопці в моїй роті і дівчата, е, максимально професійні і віддані. Е, дуже я вдячна їм за те, що вони з власної ініціативи роблять дуже багато речей. Навіть говорячи про, е, наші, наш підрозділ, у нас є п'ять взводів, і п'ятий взвод, е, за моєї ініціативи, за погодженням командира батальйону, ми переформатували його у взвод ен ер ка і зараз запускаємо на основі нашої роти. Командир взводу і хлопці дуже багато чого роблять на власній ініціативі. Я відправляла хлопців на стажування до іншої бригади, де ен ер ка вже, е, так впроваджені, вони більше року, достатньо ефективні.
Мгм. Впровадження.
І вони повернулися до нас, і зараз переробляємо ен ер ка, і буквально на наступному тижні будемо його запускати саме на базі нашої роти. Так само четвертий взвод, він повністю налічує сто відсотків особового складу людей, які перевелися із ес зе че. І командир взводу за власні кошти, вони їздили на навчання, він свої кошти витрачав і навіть про це мені не казав, я дізналася це від інших військовослужбовців, що він всю свою премію і дві зарплати витратив на те, щоб хлопці мали що буквально там поїсти, кудись там поїхати, попити, тому що люди прийшли з ес зе че, вони не мають коштів, а він витратив свої. Тобто це про віддачу, і таких людей, і таких історій є дуже багато. От у нас в роті є військовослужбовець, який з добровольців, якби і шістдесят сьома бригада формувалася з добровольців, він в шістнадцять років доєднався до правого сектору і вже воював, не маючи ні повноліття, ні якби на це не зобов'язаний це робити, але він з власної ініціативи це робив.
Угу.
І таких дуже багато.
Чи складно віддавати накази своїм підлеглим, коли ти розумієш, що цей наказ, можливо, коштуватиме йому життя?
Дивіться, ми максимально відповідально до цього підходимо, і будь-яке планування роботи відбувається з командиром взводу. Я висловлюю свої, ем, своє бачення цієї роботи, виконання цієї задачі, він своє. І навіть якщо командування не погоджується з нами, ми шукаємо оптимальний вихід з цього, так, щоб зберегти людей. В першу чергу зберегти людей, а е, потім вже всього іншого. Ну, зберегти людей, виконати наказ.
Наказ.
Тому що я розумію, що ми не тільки відповідаємо за себе, а й за людей, які знаходяться на нашому напрямку. Це за піхоту, за суміжників, за нашу бригаду, за наших пілотів. Тобто це комплексно. Ми не тільки за себе відповідаємо, а й за всіх інших, хто з нами працює в смузі.
Трішки про вас. Вам, коли ви пішли на фронт, вам було дев'ятнадцять років. Зараз вам двадцять два роки, три з половиною роки на війні. Дуже часто в умовах, побутових умовах, які важко назвати умовами насправді. Ви зараз перебуваєте, ми знімаємося у Львові, ви перебуваєте в тиловому місті, ви приїжджаєте, ви бачите красиво одягнутих львів'ян та львів'янок.
Мгм.
Чи не має у вас відчуття, що життя проходить десь повз?
Є. Є. І коли ми спілкувалися з Максимом, моїм нареченим, який загинув в лютому цього року, я сказала, що я не хочу витратити десять років свого життя на війну, як зробив це ти, тому що це дуже багато, і вся твоя молодість, все твоє життя проходить повз. Я дуже надіюся, що ми закінчимо швидше, <laughs> ніж десять років, і, ну, принаймні, для мене це Бажання дуже величезне, щоб ми пошвидше закінчили воювати з росіянами, і наша перемога, вона настала пошвидше. Я б цього дуже хотіла. Але таке відчуття є. Е, є інколи навіть, е, таке нерозуміння, як може все продовжуватися, е, в тилових містах, коли на фронті, е, день за днем ми втрачаємо людей, ми втрачаємо території. І таке відчуття інколи складається, що декому байдуже, що відбувається там.
Як їм пояснити, що найважливіше це там, це на фронті? Чи могли би ви підібрати ці слова?
Як я казала своєму побра-, побратимові, зрозуміє лише той, чиї рідні знаходяться на війні. Дуже просто і зрозуміло, коли до тебе дзвонить, телефонує твій рідний і просить зібрати там на обладнання для їхньої роботи, яке необхідне для виконання бойових завдань і для збереження їхнього життя, в тому числі там, на автівку, на різні засоби технічні, то тоді людина починає розуміти, наскільки важливо допомагати Збройним силам України. М, Тут дуже просте пояснення.
Мабуть, одне з останніх наших крайніх запитань нашої розмови. Ви згадували про перемогу. А що таке для вас перемога?
Це коли рідні повернуться до своїх домівок і, е, вони зможуть жити це цивільне життя, я маю, маю на увазі військових. Для мене перемога, вона, знаєте, як би це не звучало, е, вона не буде наскільки світлою, тому що дуже багато моїх рідних, близьких, е, дорогих серцю людей загинули на ній, але це буде те, чого вони хотіли, що ми досягнемо і не зрадимо тих, хто відійшов у вічність і загинув як герой, е, на фронті, на війні, оскільки ми дійшли до кінця і з-, продовжили їхню справу і довели її до кінця. Оце для мене перемога.
Я би ще хотів буквально кілька слів розпитати вас про ваші вірші.
Мгм.
Три збірки під час війни – це, мабуть, багато. Я не знаю, але, мабуть, багато.
Мгм.
Як вони народжуються, ці вірші, поміж обстрілами, атаками, виконанням бойових завдань? Де? Звідки вони беруться?
Беруться з натхнення, коли є бажання писати. Раніше його було набагато більше, ніж тепер, зараз його практично немає. Е, коли ти хочеш занотувати собі якісь спогади, я бувало таке, що запишу буквально рядок-два собі в нотатки, е, щоб запам'ятати оцю фразу конкретно або цей настрій. І в мене в голові отак ця картинка запам'ятовується. Потім я коли маю час відпочити, то там бувало, хлопці сплять, щось там собі там, не знаю, під час дозвілля, там, знаєте, дурачаться один з одним, тому що між військовими таке є. А ти, я сижу і пишу собі, вони там їздять кудись, я собі, ну, буває, там навіть в машині їду собі занотовую, пишу, якось формую, там римую, ось такого плану. Так, три – це багато. Хочу зауважити, що оця крайня збірка, яка насправді є четвертою моєю збіркою, вона є вибрані вірші з усіх трьох попередніх збірок. В, я друкуюся в видавництві «Фоліо», в них є серія книжок «сто поезій», і там є вибрані вірші різних поетів – Симоненка, Тараса Шевченка, Лесі Українки, Мої, я дуже здивована була, коли мені перечислили попередніх авторів, і тут моє прізвище, ім'я в серії з ними видаватиметься. Це для мене дуже відповідально було. Я пам'ятаю, я Максу надсилаю своєму нареченому е, скріншот з листування, кажу, ти уявляєш, мене запрошують бути поряд з такими авторами. Та дуже пишалася.
Якби я вас попросив назвати вірш, який вам найбільше імпонує або відповідає тому, що відбувається з вами сьогодні, що би це був за вірш?
Угу. Зразу на думку чомусь спало е, вірш е, «Зима, автомат і окопи», де розповідається про війну, про загиблих трьох е, військовослужбовців, які захищали свою країну, про зиму, про те, як не співають птахи довкола, а суцільна тиша, і про вічність, яка панує в подиху. От мені чомусь це зразу вірш на, це, на думку спав.
Останнє запитання.
Угу.
Після... Що ви зробите першим після перемоги, коли наступить те, коли ви скажете, ось ми перемогли? Що ви зробите?
Я об'їду могили своїх друзів, побратимів. Навіть тут, у Львові. Я зараз повер... У мене попередній день був у Франківську, я їздила на могилу до свого коханого, я їздила на могилу до свого побратима Олега Берета, мого друга найкращого, який загинув у двадцять третьому році. А тут, у Львові, я хочу поїхати до побратима Растішки, до подруги Ірини Чеки, відвідати всі могили, принести квіти, віддати пам'ять і сказати, що ми це змогли, ми це зробили, в тому числі завдяки їм і їхній жертві.
І хай буде так. Оксана Рубаняк, офіцерка Збройних сил України, поетеса, була гостем програми «Свої».